Глобальна українізація, дивний гумор і вдосталь самоіронії. Усе це обіцяють глядачам актори Франківського драмтеатру буде на прем'єрі вистави «Сватання на Гончарівці». Це п'ята робота Олексія Гнатковського як режисера і друга постановка Франківського драмтеатру за твором Григорія Квітки-Основ'яненка. Та цього разу, запевняють творці, усе буде зовсім по-іншому.
Я вам скажу, що я особисто не дуже люблю цей текст. Ми мусили це читати, бо це шкільна програма. Розумієте? І от коли ви читали «Сватання на Гончарівці», ви отримували естетичне задоволення від прочитаного? Розумієте? Ну, е, але ви мусили здати на оцінку, вчителька питала, ви казали, що там Стецько якесь щось символізує, ну і так далі. Тобто нас теж в школі в нашій нам дають ці установки. Бо вчителі отримали ці установки від когось і кажуть, ага, цей Стецько, цей він поганий, бо він дурний. А цей Олексій, він бідний, він е, крипак, він представник робочого класу. Нам постійно про нас розказували, ну, москалі. Е, буквально. І в нас е, склався такий стереотип бачення себе крізь призму інших очей, російських в тому числі. І ми бачили себе, або уявляли себе, або позиціонували, позиціонували себе, так? Е, ви чули про такий термін, як шароварщина. І в мене е, е, вийшла така думка зробити е, про нас, українців, нашою же ж, нашими словами, показати, які ми класні. Кожен з цих персонажів, і Стецько, і Олексій, і Уляна, що ми сучасні, круті, класні, які, е, е, ну, які можуть бути там конкурентно здатними та, в будь-якому середовищі.
Про те, як осучаснився його персонаж у режисурі Гнатковського, розповідає сам виконавець ролі Стецька, актор Богдан Романюк. Зізнається, для нього образ героя теж став цілковитою несподіванкою.
Я ж привик там побачити, що він в шароварах, там вишита сорочка. Ну ні, він буде одягнутий повністю в сучасний одяг. Е, пісні будуть взяті не із сценарію, тобто це будуть пісні українських народних артистів. Вони забуті, але їх е, всі знають.
А от харківську красуню Уляну в одному зі складів зіграє, власне, корінна харків'янка, акторка Юлія Коник. І для неї ця роль, зізнається, особливо відповідальна.
Харків зараз і в виставі це одне й те саме, тому що роки йдуть, а в принципі все повторюється. Все циклічно, і проблеми, які були тоді, так само і в сім'ї, і в державі, вони, в принципі, переплітаються з проблемами зараз і, напевно, з проблемами, які будуть завжди. Тому мені, насправді, дуже і страшно грати п'єсу про Харків, тому що якщо люди будуть знати, що я харків'янка, то ну, буде трошки, напевно, Дивитися, чи відрізняються актори, наприклад, які ну, там, з заходу і сходу, чи є якась різниця взагалі. Але Харків, ну, це українське місто, тому воно завжди було українським і буде українським.
Чи потрібно усе це глядачам у час, коли увага українців цілком зосереджена на війні? Художній керівник театру Ростислав Держипільський впевнений, зараз як ніколи людям необхідне позитивне налаштування і можливість розвантажити думки. Бо ж майбутня перемога потребує не лише фізичних, а й моральних ресурсів.
Справді, це у такі важкі часи, які зараз переживає наша держава, наша нація, потрібні комедії. І це завжди було і у усі війни. Це справді така терапія, розслаблення. Ми говоримо, що нам потрібна здорова нація, нам потрібна нація, яка далі має боротися і перемагати. І мистецтво загалом, театр, зокрема, є терапією, і комедія в тому числі. Це справді допомагає якось відволіктися.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять восьмого і двадцять дев'ятого жовтня на головній сцені драмтеатру. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.